Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Ну, прийшов час уже попіднімати оці магазини, що стояли в мене внизу. І ще в деяких сім'ях у мене залишилось, що там зимували одна і ось друга. Цю я зараз зняв, цей магазин знизу. Але дивіться, я вам все ж розповідаю правдиву інформацію. А мені надаєте ви неправдиву. От дивіться, рамки це з нижнього корпуса. Де вони забиті пергою і який мед перенесли вони, якщо вони в мене були з медом, так вони і залишаються з медом. Скажіть, будь ласка, де тот пилок і де той мед перенесений вверх? Ось кусочок вибраний. Так це ж уже сьогодні, що тут, шістнадцяте, але чи сімнадцяте липня. Навіщо неправдиву інформацію давати? Якщо даєте інформацію, то кажіть завжди правду. Я люблю, щоб була правда і допомагати іншим бджолярам. Нічого я не бачу в тому, що я поставив вниз, тільки головоболі. По весні ковиряйся, зараз влітку ковиряйся, переставляй ці корпуси. Бджоли у мене валом. Зараз вони, я забрав один корпус. І ще одна рамка залишилася, бачите, стоїть уже п'ятнадцять хвилин. Вони зразу відчувають, що матки немає, і починають бігати. Зараз струсимо її і кудись поставлю. Але я вам показую все, як є. Не ставте вниз сто сорок п'яті корпуси в шестирамниках. Я не бачу нічого, окрім головоболі. Ця сімейка дала мені двісті тридцятий корпус повністю медом. І от такий, бачите, повністю. Це я, це я вам показую, як я їм ставлю колись суш чи вощину.
І все вони піднялися, відбудували, налили медом. І зараз я свіженький, літній, або, ну, вже весняний не можна сказати, тому що вже перевалило за липень місяць. Так що квітковий мед, який є, такий є. Тим і будемо балуватися. Все, друзі, оце я в цьому відео коротенькому хотів сказати, що якщо хоче хто голову морочить і втрачати свій дорогий час, робіть. Я більше до цього не повернуся. Я вже всі підняв, оце і ще один залишився. Підніму і баста. Не хочу я. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь. Всіх благ, здоров'я всім, всім. А вон, якщо бачите, якщо вам видно, ну притягну олень. Оце мамочка пасеться, вона, дитина ще не виходить. Бачите, насторожена. Ну, хай пасеться. До побачення. Ставте подобайки, не забувайте, підписуйтесь.